Навіщо ми взагалі їмо?
Ну, напевно, щоб задовольнити свої потреби. Але також їжа потрібна для життя.
Але чи варто нам їсти все підряд?
Звісно, ні. І саме цю тему ми підняли в сьогоднішньому відеоролику. Ми опитали учнів школи, що вони їдять, чим харчуються та що полюбляють їсти.
Які фрукти або овочі фігурують у вашому раціоні?
Ну, я вживаю банани, яблуко та ківі.
Я люблю мандарини.
Ну, зараз яблука, там, які там фрукти ще, банани, от, цей виноград, да, ізюм, да.
Що у вашому розумінні означає термін «здорове харчування»?
Ну, після важкого тренування я полюбляю приготувати собі такий вітамінний салат. Він складається з мандарин, апельсин, яблук, бананів, взагалі всіх фруктів, які можна знайти взимку чи влітку. Заправляю його біфідо-йогуртом. Ну, мені здається, це такий вітамінна страва, готується вона недовго і заряджає позитивом і енергією.